Вітаю, вітаю, друзі, вас на каналі Mincu Lincu. Дякую, що підписуєтесь. Наш канал росте все більше, все більше. Каналчик росте. Не забуваємо ставити лайк, підписуватися і підтримувати україномовний канал. Сьогодні я хотів зробити вам таку невеличку розпаковку. Я сьогодні був у українському магазині. Я не дуже там люблю ходити в той магазин, бо там, там дуже багато і там трішки небезпечно. От. Е, ну, неважливо. Зараз я вам покажу, що я купив на двісті двадцять гривень. Ви мені скажете, чи можна таке купити в Україні. Так як я вже там не був п'ять років, чотири роки. Ну, не був. І мені от цікаво. Зараз вам покажу. Перше, що я купив, це така ось халва ванільна. Я дуже люблю халву. Ну, ніби пише, що український е, виробник. Але чи то в Україні виробляють, не знаю. І саме смачніше, колись я пам'ятаю, коли я ще був в Україні, е, останній раз, напевно, у дві тисячі сімнадцятому році, коли я цей купляв сирочок такий плавлений, косичка. Він був дуже-дуже мега смачний, і я його просто їв такими волосками. І ось такі сальтісони. Ось, ну така пачка дуже дорога, бо вона взагалі коштує, <clears throat> вона коштує десять злот. Тут є, скільки грам зараз, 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 зараз. Е, тут є, ой, не можу, а, сорок три грама. Дуже багато, можна і переїстися навіть під, після сорока трьох грама, як з'їш, то можеш переїстися. А цього сирочка плавленого тут є сто грам, і він коштував вісім. вісім злот, це десь вісімдесят гривень. Ну і така халва по два злоти. Це десь по двадцять гривень, і тут їй є дев'яносто, шістдесят грам. шістдесят грам цієї халви. Не знаю, чи в Україні можна за двадцять гривень купити шістдесят грам халви. Просто цікаво, чи дорого, чи дешево. Напишіть в коментарях.